Це нова серія на каналі. Ми зараз знаходимося в Mercedes. Mercedes вже відремонтований. Силочку на Mercedes на OLX я лишу в описі, кого цікавить. Зараз ми вирушаємо за новою тачечкою. Тачка не на ходу, тачка з проблемами. Там забитий карбюратор і троїть через трамблер. Трамблер пробиває. Знімати ми там не будемо, тому що продають такі люди, що знімати не бажано. Так що ми вже включимося, коли купимо ту машинку. Тянем Жигуля! Дали ми за нього 6600 гривень. Плюс бензин 2 літри. Літру спалили на нім того, що трамблер пробивав. І літру залив Ромове, що він відтягнув. Так що такий джигуль, акумулятор, все чітко. Ну от наша машинка вже відремонтована. Ми її вчора пригнали. Ну як пригнали, притягнули. Рома притягнув свою п'ятерочкою. Ми її сьогодні відремонтували, замінили кришку трамблера, почистили карбюратор. Не було зарядки, зробили зарядку. І наша машинка, по суті, на ходу. Забрали поліки відси, ну, з машини. І зараз ми її будемо гнати, скоріше всього, на розборку. До того чоловіка, що ми тоді гнали ту тройку, тепер ми цю сімерочку до нього відтягнемо. Ну як відтягнемо, поїдемо своїм ходом. Ось такий тут салон. Вбитий просто. Хоча чехли хороші. Ззаді більш-менш. Вона запускається, їде. Так що зараз буде перший виїзд.
Ти води взяв з собою?
Що?
Води взяв з собою.
Води ні.
Ну та а що ми сидимо?
Ну то беремо води і беремо бензину, кинемо в багажник. Це ідеальна машина просто.
Блять, це завод.
Це ідеальна машина. А ну, Рома, порихтуй чуть багажник. Бо ще трошки не по заводу. Все, стоп. О, тепер зазор майже заводський. Все, ідеально.
Це, ще з цієї сторони треба.
А ну відкрий багажник.
Він трохи перекошений.
Ну то таке. Вот такий тут багажник чіткий. Стакани цілі. Все чітко, пушка.
Вроді. Ні. Так не тому. Лопші.
Нічого не лопше, то все ціле. То так має бути. Не. Не, все, все, не роби це. Більше це не роби. Бо тут вже зазор пішов.
Все, завод. Він якось тако, блін, йде.
Зараз ми цей забираємо, цей запускаємо. Бензин вже залили, акумулятор поклали.
Беремо ще з собою води, то що там капає, і будемо його гнати. Ну от ми їдемо на нашому Джигульове. Мотор реве капець, даю газу, машина не їде. Апарат! Це капець!
Тормоза є?
Хірові дуже.
Я так поняв, нам треба хреститися по дорозі. Давлення засвітилося якогось хера, пропало.
Таку машину здаєм, це капець!
А 40 їде, нормально, блядь, даже спідометр робить, блядь. Вася, не роби цього! Ти забув, яка там подвеска, блядь? Короче, включимося вже на трасі.
Щоб ви понімали, ми проїхали, може, кілометрів 3-4. Ну ми вже їдемо, мабуть, з 10, з 15, ні, з 15 минут десь ми їдемо. Ці 3-4 кілометри по такій ідеальній трасі, просто. Просто нам тупо страшно, ми навіть на аварійці їдемо. От реально, я не знаю, як так можна тачку добити, але... Ну от чесно, її нема що встановляти, просто, ну. Тут єдине, що хороше, це мотор. І все. І коробка ще, правда.
Drugs to escape. I feel the rain, it burns like pain. Alone again, where are my friends? I need to change things in my brain. That's why we take drugs to escape.
Зараз ми трошки на цій машині понавалюємо.
Блін, не мав кольцо кинути, йоп твою мать. Давай, де? Як по рульовушки?
Що?
Як по рульові?
Рульова вообще чітка, диви, яка ходовка класна.
Метр вправо, два взад, цей вліво, блядь.
О, знімай, знімай, давай.
Це танк просто. Це бойова класика, як то кажуть.
Короче, все, ми вже під'їхаємо.
Так що ми виключаємося. Коротше, ми машину здали, взяли карбюратор. І зараз нам дають гроші. Що ми багато, Рома, заробили?
Ніхрена.
Коротше, зараз узнаєте. Але ладно, просто нам треба срочно і продати і гроші. Ладно, зараз. Зараз ми включимося і вам все розкажемо.
Їбалися, блядь.
Коротше, пасики ми трошки прогоріли. Зато маємо карбюратор, бензин забрали і акумулятор. Ну, це акумулятор з Mercedes, того що той рідний акумулятор сів.
Лучше би вони її самі гонили, блядь.
Ну що, Рома, як тобі заробіток?
Охуєнно.
Один раз заробили, другий раз прогоріли. Я більше машини на розборку не маю бажання здавати.
Не, хіба вона в состоянии. Стоїть там.
Коротше, зараз ми донесемо до Форда це все і включимося. Ми вже у Фордові, продали ми нашу машинку. І правда, ми нічого по суті не заробили, тому що ми її продали за 6500 гривень, плюс нам дали карбюратор. Гай карбюратор буде 350 гривень, то це виходить 6850. Ми її купили по суті за 6600 гривень, плюс 200 гривень це бензин і 100 гривень ще солярка, що за нами приїхали. Типу. І це по суті виходить 6950, тобто ми на 100 гривень в мінусі, плюс ми поклали нову кришку трамблера і нову серцевину у замок. І по суті ми у мінусі на цім. Але правда, ми забрали там поліки, Рома собі забрав нормальний руль більш-менш. Не помиляється той, хто нічого не робить. Так що на цім варіанті ми прогоріли, на однім заробили, нічого, далі, думаю, буде лучше. Так що виставляємо Mercedes на продаж, тому що Mercedes наш ще є. І ми його ще не виставляли на продаж. Ми його вже зробили, він їде. Там треба чуть-чуть піднастроїти карбюратор, тому що розхід трошки великоватий, але нічого, чуть підкрутимо і буде нормальна машинка. Тож виставляємо наш Mercedes на продаж. Далі буде нова тачка, далі включимося.